І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І трішечки мені дали світла нарешті, і я можу записати <laughs> відео. Ну, я зразу ж вибачаюся е, е, перед підписниками, які надіслали мені свої реплеї в рубрику «Реплей від підписника». Чому? Тому що зараз вже вийшла обнова, і ті, хто надіслали мені е, реплеї свої до обнови, я їх, ну, вибачте, просто фізично не зміг записати, тому що в мене дуже великі тут проблеми з електроенергією. Ну, багато у кого такі проблеми, ми це все знаємо, це все витримаємо, потерпимо, і я думаю, що все буде у нас гаразд. Це таке відступлення. А сьогодні хочу поговорити про, звичайно ж, новорічний наступ дві тисячі двадцять третій. Подивимося, що воно до чого. Тут багато чого змінилося від попередніх івентів, тому, думаю, буде дуже цікаво. Також поговоримо про українських блогерів, поговоримо про росіянських блогерів, це дуже важливо. Поговоримо про підписників, особливо підписників каналу Гравець UA, тому що підписники каналу Гравець UA, що самі найкращі в світі. Ну що ж, давайте для початку оберемо назву нашого святкового містечка. Поїхали вибрати назву. Так, ну я тут погрався, тут дуже цікаво. Ну, не знаю, сподобається вам чи ні, ну ось мені сподобався, сподобалась така назва «Чарівний край». Так, ну є така пісня в нас навіть українська. Думаю, така підійде. Поставити вподобайки, якщо сподобалось. І якщо не сподобалось, напишіть коментарі. А якщо сподобалось, напишіть теж в коментарі. <laughs> Так, поїхали далі. Назвати. Так, подарунки за перший рівень. Танчик мені дали третього рівня, так? Танчук. Непогано, в принципі. Для мого аккаунту, до речі, буду грати на Player One U A аккаунті. Чому? Тому що мені тут треба прокачуватися, так? Це ж європейський мій аккаунт. І я думаю, що тільки на ньому в основному буду грати. Ну, на тому аккаунті Сявкін дві тисячі п'ятнадцять буду грати вже, е, напевне, е, ну, тільки з кланом. Ну, тому що все-таки мені треба цей аккаунт швидше прокачати, і мені буде легше прокачуватися.
Так, отримав я танчик, отримав я жетон терміналу. О, жетон терміналу, термінал, так, зайдемо, там теж можна е- отримати, до речі, преміум танчик, наскільки я... Так, є у нас три зони, що доступні для прикрашення. І кожна має п'ять рівнів. Для підвищення рівня зони використовуйте ресурси. Гірський кришталь та чистий смарагд. Чудово. Поїхали далі. Максимальний рівень святкової атмосфери десять. Збирайте ресурси у себе в містечку або в містечках обраних друзів. Оце цікавий дуже момент. В друз-, в друзів теж можна е, отримувати ресурси. А також отримуйте їх за виконання щоденних бойових завдань е, е, та з великих коробок. Великі коробки, це теж цікаво. Поки що, поки що я собі не, не придбав жодної коробки, але я думаю, хоча б одну придбаю. Буде дуже цікаво, що там випаде. Ну, побачимо. Так, і що? Дивимося, що у нас є ресурси. До збирання ресурсів натискаємо. Зібрати ресурси. Зберіть двісті одиниць кожного ресурсу. І тут, е, так, і тут ми можемо автозбирання. Двічі на день усі ресурси збираються. Вартість одного автозбирання о, сто п'ятдесят тисяч. Ну в мене немає, в мене всього двісті з копійками тисячі. Мені, мені треба збирати два рази на день, то це мені що, зранку і ввечері заходить. Ну, це так. І я так зрозумів, що якщо мій друг заходить, збирає, то він і мені збирає, так? Тож, друзі, ласкаво просимо до збирання ресурсів, тому що я тільки ввечері можу один раз зібрати. Зібрали, так ми? Ресурси всі. Чудова така ілюстрація. Мені подобається. Ага, через п'ятдесят хвилин. Ну так, ну так, ну зовсім класно, якщо я граю приблизно дві години в день, так? Ну, якщо все нормально, там світло є туди-сюди, то я можу там так годинку пограв, раз і, і знову зібрав. Все чудово. Зібрали ми ресурси. Далі що у нас тут є у нас завдання? Так, Міла Йовович і Арнольд Шварценеггер. Так, ну це цікаво, цікаво кожному. Це я е, щоденні виконую завдання, і мені дають цей жетончик. Чудово. А вона не, не, нічого не каже. Так, і тут же ж я можу, е, коли я проходжу, так, то є у нас е, така ось нагороди за кількість виконаних завдань від Міли. І ось у нас відсотки. Я скоріше вже можу собі викупити якусь техніку, яку я собі хочу викуплювати. Але мені тут багато треба викуплювати, ну побачимо.
Так, новорічні випробування, доручення від Анрі, Арні. Ну, це я вже сам собі тут порозбираюся, я також про- просто хочу е, подивитися, що тут є. Для купівлі не вистачає у нас п'ятдесят е, цих кристаліків, так? І штаб. У нас такий штаб. Нічого нема. Нічого нема. Тут історія Міли, історії е, Арні. Чудово, буде цікаво подивитися. Далі пішли, пішли ми в містечко. І що? Недостатньо ресурсів, щоб підняти. А скільки треба? Так, а треба триста, так? А у мене всього двісті. Я зрозумів. Тут ми обираємо друзів. <laughs> Цікаво. Так, вже в мене. Ну, вже в когось є другий рівень, так? В когось є вже сьомий рівень. Ха. Добре, я вже сам собі там оберу. Далі у нас є магазин. Ми в цьому магазині можемо обира... Ага, викупити ці стилі. Зрозумів? Термінал. О, ось ми добрали. У мене є один жетончик, наскільки я розумію, так? Є один жетончик, ми натискаємо. Чик. Тан-тан-тан, та-дан-тан-тан, та-дан-тан-тан-тан-тан. Набір для демонтажу три штучки. Чудово. І що? Це я його отримав, так? Так, ну, зрозуміло, отримати жетони як нагороду можна за використання новорічних випробувань і за рівні атмосфери свята, атмосфери свята, так? Також доручення досягти десятого рівня свята, виконати всі доручення Арні і виконати всі доручення Міли. Чудово, далі. Значить, не, не, не виграв я танчик, так, <laughs> виграв я подаруночок. Ну, теж е, мені знадобиться. Давайте далі. Нагороди. Ага, перший рівень зрозуміло, потім, потім. А, собачку я отримую, Чафі, так? Собачку друга. І цього Чафі я е, буду гладити, наскільки я зрозумів, так? І отримувати ресурси. Це ну, просто чудово. Так? І за п'ятий жетон, за сьомий жетон, за дев'ятий жетон. І тут ми вже отримуємо. А дивіться, Чудові такі у нас нашивка, так? Чудово, по-моєму, воно так виглядає взагалі супер. І нагорода професор, е, ну, медаль, я так розумію, так? Професор Сніг. Клас. Все мені подобається, я ще там сам собі пограюся і буду, напевно, вже е, більше на цьому аккаунті грати, тому що е, в мене ж там буде прокачуватися атмосфера і все, і більше я буду всього отримувати, і мені буде легше прокачувати там. І, до речі, треба буде на, на Сахаріано зіграти, <laughs> так? Дивіться, цікавий такий танк. Треба буде зіграти і зробити по ньому відео. Так, ну що, добре, тепер переходимо до підписників каналу Гравець U A. Так, ну і що про підписників? Нас стає все більше та більше, і це дуже добре. Моя мрія, так скажемо, так скажемо, здійснюється потихеньку. Е, яка моя мрія? Давайте ми ось можемо е, прочитати про канал, так? Або опис каналу, і прочитати, що граємо в World of Tanks та різні ігри, разом робимо контент з глядачами. Якщо канал набере тисячу підписників, це вже моя мрія здійснилася, та буде монетизація, то зароблені кошти будуть перераховані на благодійність. Так, і я думаю, що вже в цьому місяці нарешті е, набереться сума, яку я зможу, яку мені виплатить YouTube і е, яку я зможу витратити на благодійність. Так, так що ваша така задача, ну, прохання моє, просто дивіться відео, не пропускайте рекламу, не перемотуйте, дивіться відео, пишіть коментарі і е, натискайте вподобайки. І це відео буде набирати більше монеток, YouTube буде більше мені платити, е, і я ці гроші буду витрачати на благодійність. Це я вже вам розповідав неоднократно, ви це, про це все знаєте. Е, нічого складного, я з вас там не, знаєте, не требую щось такого надзвичайного. Ну, не важко, я думаю, написати коментар та поставити лайк. Також в мене є на каналі
Так, хід конем.
е, така кнопочка, яка називається «Спонсорувати». Натискаєте, і в кого є можливість, проспонсуйте. Е, ну, тут невелика сума, тридцять п'ять гривень в місяць. Натискаєте «Спонсорувати» і все окейно. І ви спонсор каналу. Відмовитись від спонсорства е, можна в будь-який момент.
І користуючись моментом, хочу подякувати спонсорам, які вже є на каналі. Велика вдячність Степану Бандера, Дмитру Сергієву, Хало сто сімнадцять, Володимир Ворошилов, так я розумію, Дмитро Переверзев, Євген Кузнєцов, Олександр Буртовий та Василь. Дуже вам вдячний. Ви топчики. І у вас навіть біля вашого портрета висять зірочки, до речі. І, до речі, якщо ви, може, там спонсори ображаєте, що я не виконую всі на мене поставлені задачі, там ваші перші коментарі я повинен на них відповідати, це я виконую. Далі я пообіцяв, що ви можете е, отримувати ранній доступ до нових відео. Я це робив раніше, але зараз ви ж, ну, я ж вам казав, в чому проблема, тому що це технічні проблеми, і я не можу вам е, зарання е, надавати це відео, щоб ви передивилися та прокоментували. Ну, вже вибачте, як буде трішки легше, я тоді зможу це робити. Також ви розумієте, що е, всі гроші від монетизації будуть перераховані на благодійність, тому якщо у вас е, є бажання, е, ну так скажемо, задонатити, ну це, це так називається, так, або подякувати гравцю U A, а саме мені, то є ось на головній сторінці у нас, е, ну це якщо на комп'ютері дивитися, є ось тут така кнопочка е, «Подяка гравцю U A». Також в описі під кожним відео є ось така теж е, подяка гравцю U A. Натискаєте на цю силочку, вас перекидає на сайт донату. І тут я тут написав гравець U A для чудового настрою. Ну, для чудового настрою гравцю U A. Також дуже-дуже вдячний і хочу подякувати всім, хто донатив вже. Ну, це дуже для мене приємно. Це Хало. Дуже-дуже вдячний Хало. Декілька разів навіть задонатив. Капець дві тисячі дванадцять. Дуже вдячний вам. Олександр Довженко вдячний. І Славка дуже вам вдячний. Це дуже, дуже приємно і мене підтримує, щоб надає, так скажемо, натхнення. Отже, в кого є така можливість, то подякуйте, задонатьте на <laughs> канал Гравець U A. Це вже е, саме такі мої будуть особисто, особисто для мене буде.
Ну а далі ми переходимо до чого? До українських та до росіянських блогерів. Е, е, до українських блогерів та, та росіянських блогерів. Чому я так кажу? Дивіться, чому нам треба дивитися саме український контент? Щоб наш український контент розвивався, щоб в нас було більше підписників, більша аудиторія. Чим більше підписників та більша аудиторія і більше переглядів, тим більше YouTube буде перераховувати кошти куди? Саме в Україну. Так? І це для нас дуже велика буде підтримка. Ці кошти будуть в Україні. Якщо ви дивитесь, е, ну, досі дивитесь якихось російських блоги, блогерів, я не знаю, для чого ви їх дивитесь, я вже давно не дивлюсь ніяких, е, от з початку війни, тому що мені просто, ну, ну я не можу їх дивитися. І е, я не розумів, коли зайшов, ну, ось просто для цікавості, що там відбувається у них в їхньому мірі танків, і пішла е, реклама, так, перед відео. А я так собі думаю, ну почекай, YouTube же ж монетизацію їм відключив, як, як пішла реклама. А виявляється, що якщо росіянець дивиться росіянського блогера, то монетизація не діє. А якщо з-за кордону хтось дивиться, то монетизація діє, і YouTube їм виплачує ці гроші. Розумієте? І підтримує що? Підтримує ту війну, яку вони, жахливу війну, яку вони влаштували проти українського народу і проти України. Тому відписуйтесь, не дивіться, ну, моє таке прохання, не дивіться зовсім їх. І давайте пройдемося так е, е, швиденько по тим е, блогерам, на які я підписаний. Я, ви знаєте, на кого я підписаний, я завжди рекомендую друзям, щоб вони підписалися на е, ваш канал. І рекомендую теж і моїм підписникам теж підтримати, а особливо починаючих блогерів, щоб у них швидше йшов розвиток, так, каналу. Значить, підписаний, давайте моїх підписників швиденько переглянемо. Я думаю, вам буде цікаво, тому що тут є деякі такі от блогери, <laughs> ну, які мені особисто дуже подобається дивитися. Я думаю, вам теж сподобається. Так? Ну, дивимося, так. Нірокет. У нього небагато поки що підписників, але дуже цікаво. Я думаю, свою аудиторію він теж знайде і хтось підпишеться. Підписуйтеся.
Та підтримуйте україномовних блогерів. Діду Танку. Діду Танку – це респект і уважуха. Він знає, що е, я його дивився давно, багато чому у нього навчаюся. Навіть коли він грає, я його так підтримую, знаєте, заходжу на стріми, пишу, ось е, е, ти граєш, е, команда зливається, і вони всі розраховують на твоє скіліще. <laughs> Так що дуже хороший такий блогер, мені дуже душевний, мені дуже подобається. The Viper теж рекомендую. Вже так в нього нормально підписників, я думаю, буде ще більше. І в нього дуже цікавий контент. Вовчик двадцять чотири теж доволі цікаво. Maximum U A. Maximum U A це раніше був е, е, Max Gamer, так? І він зробив ребрендинг е, свого каналу, і дуже круто, мені дуже подобається. Я думаю, що ви теж підтримаєте його своїми підписник, підписками. Каспер Вот теж дуже чудовий. Мені, я от заходжу подивитися його там відосики. Мені дуже подобається, як він е, спілкується з аудиторією, так що теж рекомендую. Так, і ось це, ну, дивіться, це канал, е, який особисто мені подобається. Е, хочу теж порекомендувати. Тут, до, до речі, є таке відео, що не так з переглядом ру-контенту. От подивіться його, і ви зрозумієте, про що я говорив і про що йде річ, щоб не дивитися російськомовних е, блогерів. Так? Це канал е, називається «Хочу гратися, перехочеш». <laughs> Підписуємося, не пошкодуєте. Дуже весело і дуже цікаво, і дуже все вірно. World of Tanks офіційний канал, це, ну, по-любому повинні бути підписані, тому що тут українська мова, тут все чудово. Кирил Снек. Кирил Снек теж е, мені дуже подобається. Теж дуже цікаві відоси, я от переглядаю їх, мені е, цікаво от саме спілкування з аудиторією. Ukrainian Viking. Ukrainian Viking, ми бачимо, що в нього багато вже підписників, але я думаю, що треба, щоб було ще більше. І буде у нас все.
Хабвот Невс. Цікавий дуже канал. Чому? Тому що от новини він так висвітлює дуже цікаво та оригінально. Подивіться, рекомендую. Плайковський wot U A. Так? Тут теж такий новісний канал, новини. Дуже ось чітко, ясно, конкретно. Ну, мені якби подобається. Я думаю, теж знайде свою аудиторію. І я думаю, що у нього все більше та більше буде підписників. Чес Кінг. Дивіться, це український, так, він сам з України, наскільки я розумію. Але зараз він за кордоном, ну, я так зрозумів. Так що, ну, якщо вам цікаво, я думаю, вам буде цікаво, підпишіться, підтримайте теж. Буде йому, я думаю, буде йому приємно. Oldie Boy. Oldie Boy – це дуже крутезний такий блогер на українськ-, на українському, на європейському, та, я думаю, в світі його багато хто знає в Ютубі. Ну, просто респект, уважуха, робить дуже все якісно, дуже все класно і дуже все популярно пояснює тим хейтерам, які е, хочуть, знаєте, якось принизити наш е, україномовний контент. Він все там дуже, в нього такі є класні відео, подивіться, і все ви зрозумієте. Веронічка. Веронічка, ну, це моя улюбленіша блогерша. Дуже мені подобається. Я, коли в мене є час, я завжди заходжу на її стріми. В неї кожен день стріми. Це стрімерша. Дуже класно грає, до речі, World of Tanks. Дуже вона сама по собі е, добра, мила, ну і дуже красива блогерша. Так що дуже рекомендую, підпишіться, не пошкодуєте. Стрім Саня – це блогер з України, так, але, ну, я так розумію, що в нього багато відео на російській мові. Ну, таке буває, що е, є в нас в Україні багато людей, які розмовляють на російській мові. Тому, кому цікаво, прошу. Я думаю, що далі він буде вже якось робити і україномовний контент. Ну, точно я не знаю, але думаю, якщо вам цікаво, то підпишіться, підтримайте, починаючи. Є С U A. Я так розумію, Є С U A – це назва клану, і тут відео саме, як грають його гравці клану, і, напевне, як і він грає. Я всі відео не передивився, деякі передивився, але у мене не вистачає часу, у мене багато на кого я підписаний, не вистачає <laughs> часу всіх передивитися. Але рекомендую, підпишіться, підтримайте починаючих блогерів.
Кубік ТВ WOT також веде стріми, також є чудові цікаві відео. Кому цікаво, підтримайте підпискою та переглядом. Містер Антибіотик wot U A. Дуже класний стрімер. Рекомендую, зайдіть, подивіться на його стріми. Та я думаю, що ви підпишетеся з задоволенням. Містер Анаболік Танкіст. Друзі, я коли заходжу, от у мене буває таке, то настрій, е, ну, у всіх настрій буває, то гарний, то не дуже гарний. Але коли я заходжу до нього на стрім, настрій, знаєте, який стає? От, е, ти, ти, е, як, як вам е, пояснити? Душевний. Настрій стає, е, стає душевний. Ось зайдіть до нього, і ви в цьому переконаєтесь. Та підпишіться, будь ласка. Дівіч U A WOT. Друзі, теж рекомендую. Чому? Тому що у нього дуже цікаві відоси, по-перше, а по-друге, і навіть не те, що по-друге, а по-перше, знову, він стрімить дуже класно. І завжди спілкується зі своєю аудиторією, приємно, знаєте, як заходиш і з тобою спілкуються, то дуже приємно. Я думаю, що теж підпишетесь. YouTube канал Суржик. Теж рекомендую, дуже якісні відео. От подивіться хоч одне відео, я думаю, вам дуже сподобається. Так що підписуйтеся, рекомендую. Далі в нас YouTube канал Бісеня. Грає він в різні ігри і доволі е, цікаво. Я, знаєте, просто я більше уваги е, виділяю саме про танки, про е, World of Tanks. Тому, ну, я, може, менше відео подивився саме Бісеня, але я думаю, комусь це сподобається і хтось підпишеться. Сергій Сергійович Трує ТВ. Це канал про зброю. Кому цікава ця тема, теж підписуйтесь, дуже рекомендую. Ну і канал Луяко. Підтримайте починаючих україномовних блогерів. Я думаю, що ну, для вас ну, натиснути підписатися, так, та натиснути дзвіночок, ну, це ж нічого не коштує. А нам дуже буде приємно.
Ну а я попрошу ті, хто ще не підписався, підписатися на канал Гравець U A. Також у кого є можливість спонсорувати канал, також в кого є можливість, звичайно, подякувати, задонатити Гравцю U A. Це, ну, дуже буде мені приємно. І я вам надалі буду дарувати чудовий настрій. Я зараз, поки в мене ще є трішки світла, то буду піднімати атмосферу свого чудового краю е, World of Tanks, е, вірніше, не чудового, а чарівного краю World of Tanks. Вам всім бажаю чудового настрою, не зважаючи ні на що. Ми всі найкращі. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!